До мене було дуже багато запитань, які умови для людей з обмеженими можливостями. Ось дивіться, я знаходжусь поряд з супермаркетом. Тут ступеньки. Ось супермаркет вхід. А ось тут можна заїхати коляскою. А також мамочки, які мають коляски з дітками маленькими, спокійно можуть це зробити. Далі. Майже всі кафе знаходяться ось отак, щоб ви розуміли. Людина спокійно може туди заїхати і немає жодних проблем. Далі, як переїхати дорогу? Дивіться, спокійно людина з коляскою може переїхати дорогу, тут немає жодних перешкод. І майже всі супермаркети мають під'їзд для колясок. Ну, звісно, є будинки, де буде не дуже зручно, але, мабуть, як в Україні. Є де все продумано, а є де ніхто про це не думає. Ну, в більшості магазинах ви зможете спокійно під'їхати.